Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Загинув за нас, за мир у нашій країні, за спокій у рідному домі відданий захисник батьківщини В'ячеслав Мінка. Ще один воїн повернувся додому на щиті. В'ячеслав Мінка усе своє життя присвятив військовій авіації. Завдяки отриманому досвіду, вмінню навчати усім тонкощам і справжній любові до неба, користувався заслуженою повагою й авторитетом серед побратимів. Після відставки справжнім домом для В'ячеслава став наш Бориспіль. З 2014 року, коли підступний ворог почав реалізовувати свій план із поневолення нашої держави, В'ячеслав Мінка одразу повернувся у стрій. Його літак знову і знову піднімався у небо, виконуючи важливі бойові завдання, навчаючи льотній майстерності, бо В'ячеслав розумів усю важливість відсічі ворога у власному повітряному просторі. Бойові вильоти, важка напружена робота зі звільнення наших українських просторів і водночас фаховий вишкіл молодих пілотів, яким В'ячеслав невтомно передавав власні знання і майстерність. Війна забрала щось у кожного з нас. Та В'ячеслав Мінка віддав найдорожче – життя. 25 серпня під час виконання чергового бойового завдання він залишився назавжди в небі. У пам'яті тих, хто його знав, він назавжди залишиться щирим, відвертим, цілеспрямованим, донестями закоханим у небо і висоту, справжнім героєм-захисником. Висловлюємо найщиріші співчуття родині та близьким, розділяємо разом із ними їхнє невимовне горе і просимо, нехай Бог дарує сили пережити таку непоправну втрату.
Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих героїв додається ім'я В'ячеслава Мінки. Ми передаємо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення Україна. Згадаймо В'ячеслава й усіх загиблих захисників хвилиною мовчання.
В скорботі сьогодні ціла країна. Адже саме сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх загиблих на цій несправедливій російсько-українській війні. В скорботі сьогодні і наше місто. Ми також згадуємо і, на жаль, сьогодні проводжаємо в останню путь В'ячеслава. Він не мав можливість не бути на тій війні, як за фахом, так і за званням, так і за віком. Але він бачив нашу країну незалежною, цілісною і без тої московської навали. Тому він не міг іначе. Він не міг сидіти вдома. Він пішов і вчив льотній справі наші майбутні покоління. Тепер є наш святий обов'язок на його прикладі вчити наших дітей, ставити його як взірцем, як тата, як вчителя, як патріота.
В своєму житті велика честь зустріти людину, яка своєю енергією запалює інших, яка своїм завзяттям надихає іншим, яка своєю працею змінює світ на краще. Саме таким був Мінка В'ячеслав Миколайович. Людиною і військовослужбовцем з великої літери, людиною честі і гідності, завжди відвертий і принциповий, він був справжнім патріотом України. І з початком широкомасштабної збройної агресії він з перших днів, один із перших вступив, взяв до своїх рук зброю, вступив до лав Збройних сил України, встав в один стрій з іншими пілотами, щоб передавати їм свій досвід. 25 серпня Під час виконання бойового завдання він віддав найцінніше – своє життя.
25 серпня трагічна звістка облетіла всю Україну. Загинуло три наших прекрасних льотчика, прекрасних чоловіків, батьків, дітей. Сьогодні тут з вами ми прощаємося з одним із них, з В'ячеславом Миколаївичем. Неможливо підібрати слова, щоб виразити той біль, той сум, який переповняє наші серця. Прекрасна людина, прекрасний льотчик, турботливий батько, люблячий чоловік. За своє життя В'ячеслав Миколаївич, як було сказано, присвятив вихованню молодих пілотів, підготовці майбутніх захисників. За час служби підготував не один десяток льотчиків, які сьогодні разом з нами, разом зі всією Україною згадують його і разом з нами сумують. Від імені командувача повітряних сил хочу виразити слова співчуття, повідомити, що командувачем прийнято рішення подати документи щодо нагородження державними нагородами весь екіпаж. І вчора командувач присвоїв В'ячеславу Миколайовичу чергове звання підполковник, на жаль, посмертно.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.